Друзі, ще раз всім по привітові. Хочу вам показати Majesty 155, як ви можете вдосконалити, якщо ви маєте таку техніку. Дивіться, тут у Сережі стоїть додаткове крило, захищає від бруду там і так далі. По плану має це робити. От стоїть воно косо, воно в заводі не йде. Це як додаткова, мабуть, опція. Але він навіть з цим крилом набагато симпатичніше виглядає. Не знаю, чому з заводу його немає. Ну, звичайно ж, є тюнінгована труба. От, а так у нас виглядає стандартна комплектація. Ну, звичайно, якось як чуть-чуть чогось не вистачає. З крилом воно, ну, явно симпатичніше.
Таки работает.
Крило працює,
Да.
а ти ні. Так. Так у нас абсолютно ідентичні апарати, приблизно в тих самих роках. Але він каже, що ця Маджеста чомусь краще їде, чим його. От, як правило, їхні максималки там в районі 100, 100, 110 навіть їдуть. Тобто це один із небагатьох скутерів малокубатурних, які гарно їдуть, там 100, 110 і так далі, при невеликій кубатурі, тим більше вони на 13 дисках. Але, як я і говорив, і буду говорити, це не самий зручний скутер для високих людей, але їздити можна. В принципі, я б теж, якщо було б потрібно, я б на ньому катався. Але коли в мене є можливість вибрати щось краще, то, звичайно ж, я вибрав би щось інше. Гарна гідравлічна вилка передня. От. Дорогу він непогано тримає. Можна пустити ручки. Ну і, звичайно, два гідравлічних гальма. Хтось мене питав, чому я об'їжджаю лежачих. Тому що, якщо є варіант об'їхати, навіщо наїжджати? От, у мене такий підход. По ТО можу сказати, що фільтр доступний в продажу, масло також. От масляного фільтра тут у нас немає. От, та й по запчастинах, до речі, на нього є все практично. І ролики, і ремні, і так далі. До речі, Серого стоїть ремінь Малосі, здається. І ремінь, і ролики, здається, Малосі. Та і ремінь, і ролики Малосі стоять, да?
Коротше, навіть цікаво, в кого краще їде. А ну. <laughs> В мене краще трошки їде. Ну і, звичайно, по максимальній швидкості. Також цікаво буде, як воно. А ну, давай. Давай на весь. Давай. Що я можу сказати? Шкварить вона, ну просто, просто круто. Нереально круто, не пам'ятаю. Мабуть, вони всі їдуть 110, але з таким набором. Сірий 110, прям. Давай, трошки фору дам. Давай, давай. Давай. <laughs> Ну нічого там, туди-сюди 2 кілометри.
Да.
Не бачу сенсу його катати далі. Максимально в нього 110 плюс, я думаю, буде 115, 120 і 120 точно?
120 точно. Да, я дожену твою.
Так, 120 твій їде, да?
100%.
Коротше, 120 буде максимальна швидкість, набор просто бомба. Ну і питань, звичайно, технічних по варіаторах нічого такого немає. Як я і сказав, там все по оригіналу, і варік, і ремінь, і ролики. По гумі також все добре. В рідній фарбі, до речі, Majesty. Кому цікаво, телефонуйте. Гарний, гарний стан. З документами ставиться на облік.
Ставте вподобаєчки. Здається, все сказав. Посилання на телеграм-канал внизу під відео. Всім дякую за увагу. Хороших доріг. Коротше, а ну покажи, як ти сидиш, як я. Дивіться, я сиджу витягнути ноги, <laughs> а в нього вони не витягуються. Бачите, трошки не вистачає. Оце я вам поясню, яка посадка в мене і яка в нього. Ну ти хоч руками достаєш.
Ну, так ехать.
Що-що?
Вот так ехать.
Не знаю. Ну мені незручна тачка, якщо не можна вирівняти ноги, а отак сидіти, воно таке. Можна, але ну не дуже. Та що ти? Ну да. Ну дуже гарна сварка. Коротше, отак, покаталися, а ви собі обирайте техніку, яка вам буде до душі.